І так, парні, всім здорово. Ми знову в магазині, знову знімаємо відос в магазині, знову будемо щось збирати, не клеїти. Сьогодні зі мною Ромчик, з ким ми минулий раз клеїли кастом на наждак. До речі, якщо не бачили це відео, то ну, давайте. Отам от є посилання на нього. І що ми подумали? Ми давно не збирали кастоми, от дуже-дуже давно. Тому ми вирішили сьогодні збирати кастоми максимально тупим способом. І до того ми вирішили змагатися в цьому тупому способі. Коротше, ми сьогодні будемо збирати кастоми з закритими очима на швидкість.
Я збираю сьогодні стріт кастом, Олежа збирає парк кастом. Давай вирішимо, хто це буде робити перший. Ну це факт.
Давай, пер, перші ножиці, да? Так. Перші ножиці.
Раз, два, три.
Два, три.
Раз, два, три.
А,
Ти перший. Ну ти виграв, ти перший.
а ну логічно. Ну так, ну так дивись, ти будеш знати певні лайфхаки, як типу, збирати, ти будеш, <laughs> ти будеш думати. Ну ладно.
Так, давай приберемо мої запчастини.
Прибирай.
Все, приступай. Я полетів.
Та де міг би стояти? Так, у меня сегодня вообще прекрасная бандана, футболочка Tilt. Так, як би так зробити так, щоб я точно нічого не побачив і ще міг дихати. Тому що я колись знімав відос, де ми робили трюки з заплющеними очима, і був прикол в тому, що е, я нічого не бачив і при цьому не міг нормально дихати, тому що ця штука закривала мені ніс. Так, я... А ну, давай, я пальцями покажи яке, якесь число. Е...
Нормально, нормально, я вже перевірив.
Ну, ладно. <laughs> Так, а, до речі, по запчастинам мені де мають... Вони тут мають стояти, щоб...
Давай, давай, я перес... давай я пересуну тобі трошки, щоб тобі було зручніше, щоб було гарно видно в кадрі, все.
О, дякую.
Ну дивись, в тебе був час запам'ятати, де знаходяться запчастини, тому...
<laughs> Ти, ти перемішався?
Ні, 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 чесно.
<laughs> А, ладно. І так, запчастини. А, до речі, ти можеш мені принести завчасно шестигранник, там, типа...
А, ну да, логічно, чим ти будеш закручувати пальцями.
Да. А ну-ка. Можна я зараз поки що зніму банану? Я підготовлю, одразу підготую е, інструменти, щоб можна це діло було збирати.
Какой там ш...
І вологі серветки, будь ласка. Торекс. Шестигранник, на всяк випадок, правда, він мені не знадобиться. І вологі серветки, щоб натягнути гріпси.
А, да?
Так, ну що, закриваю очі. Можеш е, зробити зворотній відлік, і я почну збирати. Тільки скажи мені.
Раз, два, полетів.
Let's go. Так, е, спочатку мені потрібна рульова. Я для цього кастому взяв осмос. До речі, це трошки читер. Читер. Я щось <laughs> знайшов. А, це трошки читерство, тому що тут на одну запчастину менше. Тобто антилюфт і пильник – це, коротше, одна і та ж сама запчастинка. Але це не значить, що мені буде дуже легко це діло збирати. Так, правильно ставив?
Не знаю, думай.
Да, правильно ставив.
<laughs>
Ти чого ти так погано заходиш? <laughs> Та йо-моє! Ти ж маєш хорошо заходити, алло, паркові самокати.
Да, Леш. <laughs> Це перший етап, в тебе вже є проблемки.
Серйозно? Ну ладно, припустимо. Такий момент. Так, підшипник другий. Все. Так, вилка. Вилка, вилка, вилка. Ні, насправді це збирати. Я скажу чесно, збирати заплющеними очима це абсолютно реально, тому що как би, це не перший самокат, який я збираю. Как би, плюс-мінус пам'ятаю, які це запчастини, як їх збирати, да, це все діло є, але є певна незручність, тому що ти не бачиш, як ти збираєш по факту. От, наприклад, підшипники мають чітко стояти, вилка має там чітко стояти, там повністю е- закрита. Так. А, так. Ти надів пильник?
Ні. Ти разом з верхнім промом поставив його.
Реально?
Да.
Прекрасно. Ну от. <laughs> Е, так, колба. Я ж думаю, що, що то, блін, я ж вроді ніколи не надягаю а, одразу з пильником і антилюфтом. Я спочатку, типу, вставляю підшипники і потім після цього тільки надягаю. Е, що я хотів сказати? Так. Токс, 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 чи торекс. Взагалі-то збирати компресію рульову — це найлегший етап.
Угу.
Тому що там далі у нас ідуть колеса.
Мені цікаво.
Блін! <laughs> А у тебя же вообще там прекрасна ситуація.
Да, в мене заднім колесом є проблеми з тим, що в мене а, позаду є дві малесенькі проставочки, а, які мені треба буде якось всліпу поставити.
Так.
От прям.
Так. Ну так, токс. Он
Я міг би взяти тридцятки, але чомусь вирішив на двадцять четвірках помучитись.
чомусь, чомусь вирішив е, зробити собі гірше. Собі, зробити собі гірше.
Можу зараз поміняти.
Та ні, ти вже вибрав запчастини.
А.
Так, колесо. Колесо. Попади і не впади.
<laughs> В нього ще й проставки закріплені.
Ага, кстати. Кстати. <laughs> Я зараз просто уявляю, як це буде в тебе виглядати.
Я буду поспішати дуже сильно, щоб виграти тебе.
А ти не спіши, ти просто розслабся.
<laughs> Ти попадеш сьогодні, Олег? <laughs> Боже, якщо Олег не може поставити колесо з закріпленими проставками,
Йоу.
мені правда страшно представити, як це буду робити я.
<clears throat> Я можу, в принципі, тобі допомогти, якщо буде бажання.
У кого, в мене чи в тебе?
Ну, е, ну, я не знаю, чим ти мені допоможеш.
<laughs>
Грошима тільки можна. Або новими запчастинами.
Угу.
Нема такого?
Ні.
Ладно. Так.
Головне, щоб воно не впало. А ну-ка, отак от. Можливо, буде комфортно. Так. От тут дирочка до цього. Знаєш, що прикол, кстати? Я, окрім того, що в мене закриті очі, я сам ще закрив очі, щоб було легше.
Легенда.
Ну. Угу.
Олег, що таке? Холодно, холодно. <laughs> Холодно. Тепло, тепліше, тепліше, тепліше. О.
А що воно тут забуло?
Не знаю. Мабуть, вкатилося.
Опа! Ні, фух, слава Богу, я швидко знайшов.
<laughs> Ой, класно буде, якщо в мене якась оська впаде.
Ні, кстати, от на рахунок оськи, давай, якщо оськи падають, ми допомагаємо їх дістати.
Окей, окей.
Ну, що я там...
Бо ми зараз головою об стіл і мінус оська.
Надо, знаєш, типу, якось буду зібрати іменно толпу людей, щоб вони паралельно збирали свої самокати заплющеними очима. Не бажано збирати один той же самокат, що, знаєш, типу, щоб це було чесно.
В десять рук. Один самокат.
Йоу! Так.
Підстоп. Ой-ой-ой, отут я тобі співчуваю, Олеже.
Я так розумію, гайка десь, <laughs> десь лежить.
Да.
А, ладно, не підказуй, мені самому стало цікаво. Я буду сканувати увесь стіл.
Ой-ой-ой, Олежа, Олежа.
Давай це сюди переставлю.
Угу. Угу. Ну, дивись, я тобі клянусь, я її не чіпав. Ну, типу, ти сам її так кинув.
Я знаю.
Соблазняєш стіл?
Да.
<laughs>
О!
Ой, слава Богу.
О! О, бачиш?
Ну, вона, вона просто лежала ще біля керма, а не під кермом прям. Якби було під кермом, все. Це до завтра.
Надо було просто, треба було зробити столу добре, і він дав мені цей. Дав мені підсказочку. Так. Опа. Окей. Найтяжча частина, мабуть, все. Так, тепер треба зробити так, щоб нічого нікуди не упало. Так, все, все. Окей. Кермо. Гріпси. Почему мені так важко дихати? Не, не, ща, я...
Погана фізична підготовка. <laughs> Ти вже старий, Олеж.
Я тебе почув.
Для тебе навіть це вже хард.
Ну, я просто, я, е, мені, е, я от, коротше.
Коротше, мені цікаво буде подивитися, як ти це будеш збирати. От.
Да.
Мене тебе шкода трошечки, чесно кажучи.
Тихо, Олег, ти, ти мене чуть з локтя не увалив. Ого, ти затягнув. Нормально.
Так, одна є, друга.
Ого, ти спідранер.
Так, ну, вологі серветки. Понятне діло, що на цьому одразу не покатаєшся, але в даному випадку таке можна використати.
Ну да. А як ти так швидко гріпсу взяв другу?
Тому що я пам'ятав, де вони?
Ага.
Чувак, я тебе клянусь, я закрив очі додатково.
Ай-яй-яй. Вірю, вірю.
Дякую.
Брат, я тобі вірю.
Дякую. Чисто кермо засосало.
Йой.
Так. Боренди.
Тихо. Да, правий лікоть мені твій не подобається, чесно кажучи, до другий раз тільки підійшов. Ой.
Так. А тут можна бити? Да.
Да. Ой.
Вот так от. Е, друга, друга. Та йо. Паня, а, ні, нормально.
Вдарив, до речі, майже по затиску.
Да?
Та, дуже близько було.
<laughs> Було б прикольно, якщо б сам затиск, типу, між.
Та.
На всяк випадок.
Ой.
Так.
Злюка.
Ефективно. Так, пропил тут. Е, болти тут.
Дивись. А, ти по болтам.
А як ще?
Я думав, ти якось, типу, по форм-фактору його чекнеш.
В плані.
Ну, в нього там нахил ось тут штучки. А, ну, класно, я тобі показую.
<laughs> Респект. Хорош. Хорош.
Коротше, там видно, де верх, де низ. От я думав, ти нащупаєш верх-вниз.
Не, чисто по болтам.
А ти більш розумний. Ну да, ладно.
Так. Я зроблю єдине, що ось так от. Щоб було легше це запхати діло. О.
Який смачний звук.
Ага, так. Треба ті... тепер зрозуміти, як би мені так підправити?
Та ти просто поди...
Як мені зрозуміти, що...
А, а як ти... Чому, чому ти дивишся? Ти став і дивишся куди?
Ні, я просто намагаюсь, я просто намагаюсь зрозуміти, от, як би мені так вирівняти кермо, от відчути те, що колесо рівно відносно керма.
Я просто... Ну давай так, якщо буде хоча б плюс-мінус рівно, ми вже враховуємо це як за зібраний самокат. Ну бо прямо ідеально, ну, ювелірно не вийде.
Угу. А прикинь, якщо ювелірно. Блін, от я... Вот так, я думаю, нормально.
А ну, дай я гляну.
Та подожди.
А, базару. Без проблем.
Чорт, блін.
<laughs> Барабанщик.
Останній, останній просто момент, і на ньому отак би довго тупіть. Так, так.
М.
О!
Стоп. Ну давай перевіряти, наскільки рівно. Ну, до речі, до речі.
Йо. Блін.
Доволі таки непогано.
О! Ну ладно, все одно треба равнять.
А ну, а ну, ну.
Так. Короче, впорався я за ось такий час. Я просто не знаю, за скільки я впорався, чесно кажучи. Тільки вже коли відео вийде, я дізнаюся, за скільки я це все ж таки зібрав. Ну що, ти достаєш свої запчастини?
Що, моя черга?
Ну давай.
Оп, все, прибираю твій.
Да, ти можеш це прибирати. Надягай свою бандану.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну давай.
Так, давай я тобі одразу дам другий шестигранник, тому що тут тобі знадобиться два шестигранника.
А який там ще там шостий?
Шостий і шостий, потому что телегионка. А, не, подожди. А, у тебя тоже мэру? А, так вообще класс.
А, так мені треба ще той твій етіковський.
Токс, да.
Ай-яй-яй.
Токсик.
Це погано, це погано.
Чого? А чого?
Ну.
Це ж, це ж хорошо. А, вот он. Э, давай.
Я ладно, Олег, це прям страшно, коли навколо тебе ходять так. Йой.
<laughs> Я тебе нам буду намагатися не касатися.
Окей.
Короче, коли будеш готовий.
Так, от дека. Що, старт?
Так, ну якщо готовий, давай.
Так.
Готовий?
Оп.
Давай. Раз, два, поїхав. <laughs>
Так, рульова я знаю де. Запам'ятав. Так, нижній е, антилюфт скіп. Що в мене по відчуттям рульова розлетілась? Ні, все окей.
Ні, все окей.
Фу, я вже.
Деякі моменти тобі буду підказувати, якщо що.
Ну, бо, ну, мені здалося, що вона просто розлетілася, що я не антилюфт. Що я не антилюфт дістав, а цей е, шматок прому. Так, окей. Е, Телка вперед сюди. <laughs> А що уїхала?
Все хорошо.
О, нижній пром на місце. Ого. Так, пильник тут. Мені не подобається цей твій сміх, Олежа.
Та ні, все хорошо, не парся.
Щось.
Якщо було б щось...
Щось уїхало, Олег!
Якщо щось було б погано, я би сказав би про це.
Так, е, оце прям от кудись тут, туди, вкрай.
<laughs> Ось тут.
Ну, щоб, ну, щоб не заважав, щоб під руку не попадався. Так, ой, ні, це не то. А, я, я зрозумів, що, що злиняло.
Давай.
Все, я знайшов. Так, оце скіп. А, право, ага.
О, нормально заходить вроде как.
Хоча б не верх ногами. <laughs>
Не-не-не.
А, ні, щось не заходить прям. Ні, не заходить.
Може, я шестигранник візьмеш?
А, розкручувати ще його. Е, а де? О, ага, є.
Ось чому парк було збирати набагато легше.
Я просто не хочу навіть доходити до заднього колеса, чесно кажучи.
Блін, заднє колесо буде вообще прекрасно.
Я з відкритими очима ледь це роблю.
Ти. Я б тобі дав можливість обрати будь-яку запчастину.
О! Супер.
О, это хорошо.
Я сподіваюсь, там проставка не треба. Не, не треба. Не. Ой, там нема стола вже. <laughs>
Далеко.
Ай-яй-яй-яй.
Е, та ні, та що ж. Ну все, більш-менш нормально. Так, е... кермо, кермо! Ось кермо.
А, ти з, з керма почнеш? Не, ладно, ну типа.
Колеса. <laughs> Колеса, колеса. Ну, чесно кажучи, заднє взагалі не хочу. Взагалі не хочу ставити. Передня вилка. Е... Ой, а де ж ця штука твоя? А, ось вона. Ого. Так, от у мене єдина проблема. Е... В меру є каплі? Да, є каплі. Йо-моє. Ну, ну це от, от, от в вигляді каплі оця штука.
Каплі? Так это вроде нормально. Не?
Е, це ще попасти на неї. Колесо, колесо, колесо знайшов. А що я взяв, а де оська?
<laughs>
Ай, та йо, от. Клас. От таке я люблю прям. О, знайшов саму оську.
З четвертого разу я нащупав.
Так, тепер, тепер. Да, капелька десь улетіла, да?
Ні, все окей. Якщо б вона полетіла, я тобі допоміг би. Тут уже как би по-чесному працюємо.
О, ого.
<laughs> Набагато швидше, ніж я знайшов.
Ну тут є інша проблема. Воно не встає, у мене оська не проходить щось. Що по оськи? Чому вона не проходить в мене? Ну, бро, ну в мене просто оська не проходить. Ну, от що робить? От що це за прикол?
Не знаю. У мене все хорошо було.
Алло! А тут капля з однієї сторони чи з двох?
Ні, з однієї.
Та йо.
<laughs> Я тільки не розраховував, що якісь два <laughs> ідіота будуть збирати самокати всліпу.
Ну, бо Етік не думають про людей, про сліпих людей.
Хоча. Коротше, можливо, не знаю, чи бачили, чи не бачили, існує, коротше.
Інше колесо.
Так, в оренду упала, не переживай, не переймайся. Це точно я буду тобі допомагати. Коротше, існує скейтер в світі, який катається повністю, ну, сліпим. І в чому прикол? Він катається з тростю.
З паличкою, да, я бачив в інстаграмі.
Да, да, да.
Прикольно, прикольно.
Ну, в самокаті, мабуть, це було.
Страшно, конечно. <laughs> Ні, ну, а воно прикол тягне з мене, клянусь. Ну, дивись.
Е...
О, вбив. Все нормально.
Хорош, респект.
Капля, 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 капля. А, я її клав сюди, пам'ятаю. Ас.
О, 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 чит.
Дивіться, який мув. Я спеціально поклав так, щоб я знайшов її. Все, затягнув.
Ох. О!
Ні, оце я не хочу робити.
<laughs>
Так. Як її поставити?
Давай.
Фух, пошла возня.
Погнав.
Туди! Знайшов. Так, а, яка сторона, не пам'ятаю. А, не ця. А, ні, ця. А, ні, не ця. Ну, в мене ж така ж дека, ну що таке?
Міг би вже зикнути.
Ну от. Де вона там? Ні, бро, це взагалі якийсь.
В яку сторону її крутить?
Ти закручуєш.
Впевнений?
Давай раз, дам підсказку, у тебя дека з гайкою, а не з інтегрованою гайкою.
А, да?
Конкретно ця, да. Е, ремарочка.
Так вона вс... А, ні, ладно, відкру... Все, відкручується, відкручується.
Дам ремарочку одну. Перше, перше покоління дек Tilt Method, вони мали в дропауті зафіксовану гайку. Тобто не просто гайку з пасіком, а іменно зафіксовану в дропауті гайку, впаяну.
А що дру...
А в останніх версіях, тому що ця гайка вона злизувалась і потім неможливо було її поставити.
Не знаю, в мене за рік прям взагалі все ідеально з нею.
Ну, у когось було таких проблем достатньо, поэтому вони вирішили, як і звичайні тілти, ставити туди просто гайку з пасіком. З однієї сторони, це зручніше, ну, точніше, універсальніше, але з іншої сторони, якщо ви вдруг захочете збирати <laughs> самокат всліпу, <laughs> ну, вдруг, мало ли, я ж не знаю, що ви хочете робити.
Знайшов.
Це буде трошки складніше.
Оп, в колесо попав. От зараз саме страшне. Друга а, проставочка. Сорвалась. Олег, ти мене лякаєш. Ні, це габела, друзі. Ні, ну. <laughs>
Може допомогти хоча б трошки? Я розумію, що це там прям...
Ні, бро, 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 бро.
Ні?
Так не цікаво, я хочу.
Так не цікаво? Допомагаю. Отут можна реально допомогти. <laughs> На деку поклав.
А де оська, оська тут. Фу, ні, це якийсь реально. Наше вибрав метод. Я ж. <laughs> Ну тут проставка, ну супер маленька. Як її так поставити всліпу, я ну, тупо не розумію. От я її, я їх роняю, ну, типу, з, з відкритими очима. А тут ще з закритими треба.
Зато потім будеш збирати самокати
Так, тихо, тихо, тихо.
без усіляких проблем.
Тихо, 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 тихо. Чш. Де друга?
Все хорошо. Тут метод. <laughs>
Ні, ну, не пролазить, алло. Воно не пролазить. Чекай, щас точно скажу. Ні, не треба, не треба, не треба, не треба.
О, респект, респект.
Оська затиснута, оська затиснута, тому все нормально.
<laughs> Що ти там хапаєш?
Отдай, отдай. Так, е, кермо. Кермо, е, адаптер. Адаптер в кермо. Кермо в адаптер. Оп, знайшов. Все, вставили. Е, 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 Та де?
А ти хорош. Що ти шукаєш?
А, все, знайшов. А, не, он не засовується. Клас, клас. Ну, а можна попасти, будь ласка? Все, попав.
Все супер. Таке.
Я тепер хоча б знаю, як це виглядає, <laughs> типу, зі сторони.
Дуже тупо. <laughs> А, гріпси, гріпси, гріпси. Йо, я гріпси не надягнув.
О.
А я потім мучитись буду. Серветки, ти колись їх прибрав туди. А, ні.
Ні-ні-ні, не тут.
Повернув? Нічого себе.
Ні, я їх нікуди не прибирав.
Спасибо.
От так. Активненько, обільненько.
Угу. Руки мокрі. <laughs> А, вони ще м'які.
Ага.
Вони розтягуються замість того, щоб надягатись. Коротше, набрав я запчастин для спідрану ідеальних іменно.
Ну так.
Ні, ну це... О, все супер. Бренда, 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 бренда. Де бренда? Де бренда? Де бренди? Я. Реально, де, де бренди? А, ось бренди. Серветка.
Це реально іменно посвята в професійного самокатера. Збирати самокати по заплющеними очима.
Де стіл? Я стіл загубив, алло. О!
Ура!
Є контакт? Так, тихо, щоб не царапать камеру. Блін. Та ти... О, є. Ні, нема. Все, надягнув. Бренда, друга, нормально. Вдягайся! Є контакт. Так, пропив.
Щоб ви розуміли, у мене була спочатку ідея збирати самокати паралельно, щоб ми обидва за цим столом збирали.
Та ми подралися б тут. Да. О, шестеренка.
Це було б дуже зручно, мені здається. Давай, фінішна пряма в тебе. Неоспоримий плюс паркових самокатів. Набагато менше треба закручувати.
Ні, бро, я хотів збирати стріт, але щось, ну... Відчуваю, що я програв. Ну, ти б два встиг скрутити за цей час.
Ну, слухай, у мене були ще такі найлегші запчастини для цього.
Теж вірно.
Закручивай до кінця, вже добивай його. Я теж нерівно поставив.
Ну, ніби більш-менш рівно. Ну, типу, прям плюс вайб.
Зараз перевіримо. Давай, якщо ти поставив рівніше, ніж я, я знімаю, типу, з твого часу ще там десять секунд. Чи двадцять.
Мене це не врятує.
Думаєш, там вообще все печально?
Я от відчуваю, що там прям... Біда-біда. Останнє, останнє, останнє попасти. Все.
Все, він не падає. <laughs> Що там, прям вообще ужас? Ну ладно, я трошки рівніше поставив.
Да, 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 да.
<laughs> Ну, скажу вам чесно, парні, це дуже весела штука. Я б е, почастіше збирав би кастоми. От я хотів би придумати якусь ще міні-гру з тим, як можна збирати с- е, самокати. У мене була ще думка, типа, кастомні, само... кастомні наждаки за деякий час, або кастомні наждаки е, збирати на, за час, або теж, типа, всліпу збирати. Коротше, треба придумати дуже багато якихось міні-ігор по збірці самокатів, я не знаю. От. І ви всі самокати так само можете приїхати і купити в магазині. Що цей стрітовий кастом, що цей топовий парковий кастом, обидва ви можете приїхати і купити з додатковою великою знижкою. Ну а взагалі, збирати кастоми — це прикольно, це весело, а таким способом це робити ще веселіше. Ну а ви, друзі, не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал та жмакати колокольчик, щоб не пропускати майбутніх відеороликів. Тому що це було дуже тяжко.
Adiós, amigos.
<laughs>